До прямого етеру на телеканалі TV7+ і в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події, а також спілкуватися про суспільно актуальні теми. Зокрема, впродовж цієї інформаційної години поспілкуємось про вишивку як різновид мистецтва. Вчіться творити, обов'язково будете в тренді. Про вишивку будемо говорити із гостею, яка у нас в студії. Це Світлана Ларійчук, народна майстриня, вишивальниця. Пані Світлано, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, друзі, я також нагадую про те, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково доєднуйтесь просто зараз до нашої Facebook-спільноти та YouTube-каналу, тому що там також триватиме зараз пряма трансляція нашого етеру, і в коментарях ви можете ставити свої запитання до нашої гості. Тож 30 липня проводиться Всесвітній день вишиванки, вишивки, перепрошую, Всесвітній день вишивки. І вишивка – це взагалі мистецтво оздоблення тканини візерунками із використанням різних видів голок для створення захоплюючих візерунків. Це форма роботи, як правило, мала вільний стиль. Зокрема, про техніки, які є, про вишивку саму ми просто зараз будемо спілкуватися із пані Світланою. Перш за все, що хотів би запитати, це от сам формат вишивки. У нас є традиційний одяг, і він дуже співзвучно звучить, це вишиванка, і відповідно розуміємо, чого він так звучить. Але хотів би запитати, наскільки вишивка самоідентифікує наш український народ і як давно вона вже з українським народом?
Вишивка це, ну, тут входить багато, ну, багата сфера, ну, не тільки одяг, а є ну, різні потреби були. Наш народ оздоблював свої оселі вишивку, як ми знаємо, наші бабусі вишивали, ну, і далі предки вишивали. Це була прикраса нашого житла. Люди вишивали різні узори, рушники, скатерки, ну, я не знаю, різні вишивки були і оздоблювали їх різними кольорами для того, щоб їхня оселя була красива, щоб вона була затишна, щоб вона ідентифікувала нас між іншими народами. Ми це знаємо і ми це продовжуємо виконувати зараз. От в наш час вже називається сучасний час, техніки вже там пішли далеко вперед, але вишивка все-таки це воно наше і воно нас гріє. А одяг то взагалі наш оберіг.
Ну, про вишиванки ми ще окремо поспілкуємось, тому що про це не можна не згадати. А якщо говорити про техніки вишивки, які наразі існують і які, зокрема, використовуєте ви, розкажіть про них детальніше.
Ой, технік вишивки дуже багато. Вони іноді нараховують їх сотнями. Ну, звичайно, всіх опанувати це дуже важко, і всіх їх виконати теж і навіть не потрібно. Але багато, ну, якщо у вишивці приміняється кілька технік, то вишивка багатша, вишивка красивіша, вишивку, особливо одяг, хочеться носити навіть молодим людям, які більш вибагливі, ніж старше покоління.
Тому я користуюся, ну, може, вишивкою 10, ну, може, ну, приміняючи ще й мережки різні. І вони тоді прикрашають одяг. І вони є в моєму одязі, в основному в одязі, тому що якщо брати серветки, ну, серветки там вони не такі, ну, видимі, це їх тільки вдома видно їх. А одяг, коли одінеш, то всі захоплюються, коли він красивий і гарний, приємний на вигляд.
Ви зазначили про те, що ви там використовуєте, зокрема, з десяток технік. Розкажіть про вашу найулюбленішу, яку найчастіше використовують.
Ну, приблизно. Люблю мережки.
Чому?
Мережки. Ну, вони досить, ну, красиво виглядають на одязі. Вони, ну, тому що такі техніки, як хрестики, то їх більше всі знають, всі вміють. А от мережки – це, ну, більш складніша техніка, і вони дуже гарно виглядають в одязі. Тому я їх люблю.
Ви також зазначали про те, що різні кольори були, різні візерунки, різні орнаменти. Кольори, зокрема, які ми бачимо там на вишиванках або на скатертинах, на рушниках, чи відіграють вони якесь значення, чи закладають в ці кольори, зокрема, якийсь сенс?
Ну, не знаю, у нас більше було поширене червоно-чорне, але, ну, знаєте, тільки зациклюватися тільки на одному цьому кольорі, то воно трошки, ну, мабуть, ну, набридає, чи як би там сказати. Треба більш приміняти інші кольори. Звичайно, якщо, ну, треба поєднувати, щоб гама кольорів гарно співпадала, щоб вони, ну, це теж свого роду наука, будемо казати так. В цьому треба теж розбиратися і, ну, і поєднувати кольори, поєднувати, і, ну, і техніки навіть із матеріалом, з тканиною, тому що тканина не тільки біла, а буває в кольорі тканина, і тоді треба поєднувати, щоб ті кольори, які ми приміняємо в вишивці, щоб вони співпадали з тою тканиною. От хоча б в тому от платі, бачите, воно жовтувате і з коричневим воно поєднано, так, в гамі кольорів воно підходить. Ну і так далі. Це свого роду теж наука. Ну, і її треба весь час навчатися, підшукувати відповідну літературу, і щоб воно було приємно.
Ми знаємо про те, що раніше там кожен регіон він мав якісь свої символи, свої орнаменти, які вишивалися як на рушниках, так і на одязі.
Так.
Розкажіть про те, які символи були притаманні саме Подільському краю.
Це не тільки ну, ті навіть окрема майстриня, і то мала щось своє, яке відрізняло їх. От, і чи кожне село от мало теж свою особливість в кольорі і в орнаменті. Ну, в мене, як би сказати, такої, ну, не знаю, в мене більш такий сучасний одяг.
У нас на Поділлі, ну так, як читала в літературі, більше от поширена була низинка. Ну, це дуже важка техніка, я б сказала. Ну, може, я знаю, хто більше в ній, ну, кохається, будемо так казати, то вона, може, і не важка. Ну, я пробувала неї вишивати, вона мені важкувата. А хоча вона була примінена на сорочках, я бачила ці стародавні сорочки з домотканого полотна, як ті люди вишивали при каганцях і бачили ці ниточки, то це просто фантастика. Цьому не можна не дивуватися і не шанувати того. Треба її зберегти, для наступних поколінь показувати, які наші люди були талановиті, ну і я продовжую цю роботу. Жаль, що дуже мало цікавляться вишивкою. Може, тому що, ну, часу немає молодих, щоб передати їм от ті надбання, які ми вже маємо.
Ми до цього ще повернемось окремо.
Угу.
Ви до нас також завітали у вишитій сорочці.
Так.
У вас чудові орнаменти, чудові візерунки. Я хотів би, аби ви розповіли, що означають вони.
Дивіться, орнаменти беруть, і от я навіть вибираю їх з багатьох джерел. Це є візерунок, це поліська вишивка. Збирала її мама Лесі Українки, Олена Пчілка. І там були мої друзі були на Волині, привезли мені цілий набір цих вишивок, звідси я брала. Тільки там, ну, в одному кольорі, а я приєднувала і ті кольори поєднувала з тою тканиною, яку я мала, і щоб воно грало в кольорах в тій гамі, яка, щоб воно було, ну, допустим, червоне сюди чи синє сюди, воно не дуже підходило, а от такі кольори підходили. Тому, щоб там, воно, може, і є десь в описі, що значить той візерунок, але я не знаю, будемо казати так, що він значить. Але це з того, що збирала мама Лесі Українки, і вона потім поширювала, вона його оформила, те, що було 1876 рік. Але тоді вийшов указ Валуєвський, який не можна було друкувати українською мовою, і вона мусила його друкувати російською і французькою. Отакий абсурд.
Зараз вишиванка в контексті тих подій, які відбуваються наразі в нашій державі, вона стає все більше і більш популярнішою. Кожен свідомий українець має в своєму гардеробі вишиванку, і існує ручна вишивка, і є також машинна.
Так.
Як ви ставитесь до машинної вишивки? Тому що якщо це ручна, ми ж розуміємо, що майстриня закладає там в те, що вона вишиває якісь певні сенси. Якщо говорити про машинну вишивку, як ви до неї ставитесь і яку б ви рекомендували людям?
Ну, звичайно, що я буду казати про машинну вишивку? Вона дешевша, людям вона більше по їх фінансах підходить. Ну, а ручна вишивка, то всі знають, що ручна вишивка це є жива вишивка, там є думка, там є якісь почуття, там туди вкладається. Особливо, якщо конкретно для котроїсь людини ти його вишиваєш, то, звичайно, воно вкладається, ця вся енергетика позитивна. І ще кажуть, що коли вишивають, то ну, це заспокоює нерви, зовсім не так. За вишивку треба сидіти, садитися за вишивку, сідати за вишивку з гарним настроєм, з позитивом, з гарними думками, бо інакше то не та вишивка, яку можна носити на своєму тілі.
А скільки в середньому часу взагалі потрібно для того, аби зробити одну вишиванку?
Ну, <laughs> по-перше, вишиванки є різні,
Ну, до прикладу, така, як на вас.
ну, не знаю. І потім щодня її не вишиваєш, або цілий день не вишиваєш. Не знаю, 2 місяці, 1,5 місяці, місяць, ну, дивлячись, яка, скільки там вкладається вишивки, що задумано, бо це ж треба його уявити, який узор задуманий, що туди вкладається. Ну, і потім його ж вишивати щодня по 8 годин ніяк не можна, ну, бо це очі, да, це очі не витримують.
Якщо говорити, зокрема, про сучасні узори, то ми бачили, як вишивали там і, до прикладу, різну зброю, яку військові використовують на фронті. Я особисто просто бачив вишиванку, на ній були там вишиті хаймерси. Як ви ставитесь до такого сучасного, скажімо так, адаптування вишиванки?
Нормально, якщо люди потребують, і це мається одяг, мають на увазі одяг, і хочуть носити, особливо це молодь, так же ж, це ж для молоді вишиванка така, то нормально, чому ж ні?
Так.
Хай носять, і це нас ну, навіть якось відрізняє, бо в нас дійсно такі події, страшні події, тому це нормально.
Вишивка зараз набирає популярності у світі, і, зокрема, також ми бачимо, як набирає популярності у світі і самі вишиванки. Чи багато людей, повертаємось до того, які зараз хочуть опанувати техніку вишиванки, чи часто звертаються до вас, аби ви, зокрема, передали свій досвід, передали свої знання, навчили людину вишивати?
Я вам хочу сказати, що небагато хочуть вчитися. Хоча є окремі люди, от у нас була така група невелика, які хотіли би започаткувати, бо вони бачать, що зараз воно в тренді, таке нове слово, воно в тренді, от зараз особливо вишивка одягу. І вони хотіли організувати свою групу і вишивати, ну, можливо, це якийсь бізнес організувати такий. Але для себе, то хотіли би мати вишивку, але Самі не хочуть. От коли я пропоную, давайте я вам покажу, я навчу і ті самі, чи якусь техніку оволодіти, чи мережкою тою, щоб прикрасити. Ну, немає багато бажаючих, кажуть в основному, що це очі. Очі, да, це очі. Це в основному очі. Ну, спина трохи поболює, бо це ж треба в одному положенні сидіти довгий час. Але ну, будемо надіятися, що коли стануть старші, от молоді, то не мають часу, стануть старші, може, вони трошки зацікавляться. І я, якщо хтось бажає, я, будь ласка, я не проти. Навіть можна організувати якусь групу і якийсь час повчитися, щоб хоч для себе, не там для когось, а для себе чи для свого когось рідного, вишити так, щоб було на пам'ять навіть.
А чи є у нас в місті, можливо, в області якісь курси по вишивці, аби люди записалися, навчилися?
Ну, я не знаю, от в культурно-мистецькому центрі є така можливість, і там збирають людей, і навчають, і от особливо переселенці, хто цікавився, теж їх навчали. Ну, так є. Було би бажання вчитися.
Тобто звертатися можна в Центр культури і мистецтва, і там також.
Можна так. Вони завжди йдуть на зустріч, і вони цим раді, що люди цікавляться.
Я коротенько ще хочу з вами поспілкуватися про ті узори, які зображені, зокрема, і на ваших вишиванках, так, і що вони символізують, і як, зокрема, правильно підбирати вишиванку чоловікам і жінкам. Чи є якісь, можливо, орнаменти, на які варто звертати увагу чоловікам при виборі вишиванки, і так само жінкам при виборі вишиванки або, можливо, вишитої сукні?
Ну, я знаю, що майстрині, які займаються вишивкою, то вони цю тему добре знають. Ну, чоловікам більше от жолуді, якщо ви знаєте, да, це сила, це мужність, так. А жінкам калина, а можна й поєднувати його, десь якісь вкраплення робити. Є багато літератури на цю тему, її треба, звичайно, шукати і опановувати, і тоді якусь вибирати, ну, то, що ти бачиш, і уявляти. І тоді вкладати це в цю вишивку, щоб вона була, ну, щоб це дійсно був оберіг. От для чоловіка, щоб це був оберіг. Особливо зараз на військових діях. От, треба, щоб я навіть подарувала своєму племіннику, який зараз воює, і цю сорочку, і я йому побажала, щоб це був оберіг разом із тим бронежилетом. Тому це має значення, і орнамент підбирається Ну, і ось сорочка одна тут показана, це я теж племіннику вишила. Ну, правда, тут я поєднала, бо вони знаходяться в Ризі, я ще не можу ніяк туди її передати. Орнамент, в них рукавички вишивають у них рукавички. Це їхнє теж національне. У нас одяг, на них рукавички. Я звідти взяла той узор, але я там переробила його, техніки приміняла по-різному. Ну, так, до їхнього регіону, щоб це, от, значить, щось я теж вклала особливе туди, не так просто взяла вишивку із якогось, ну, з підручника якогось. А це взяла із їхньої рукавички, але і там примінила техніки різні. І от я їм розкажу, бо це вони мені подарували ту книжку, з тим вони там живуть.
Розкажіть ще про сукню, тому що на ній також доволі красиві узори, красиві візерунки, я бачу, різні техніки є.
Так.
Розкажіть про неї.
Теж дуже довго підбирала і не могла оприділитися, але це є в книжці, це є узор в книжці є, от він вишитий. Звичайно, поміняла, бо там червоний ще колір примінявся, його прибрала. Ну і вже те, що я тут вишила, це вже моя розробка, особливо отут на вуглах, то хто розбирається в тому, Таїсія Сергіївна, вона знає, що це таке, вона дуже придивлялася до того. Бо там узор тільки от прямий, а щоб зробити кути і щоб вони були дзеркальні, це треба багато було приложити вміння. Ну і потім зробити кругом ту мережку. От. Ну, це теж, ну, щоб там якісь особливі символи, то я не знаю. Тут, от, наприклад, виноградна, от, виноград, це теж із тої вишивки матері Лесі Українки.
Так.
Тут поєднані, ну тут особливо, тут жінки от зашивали, хто хотів дітей мати більше, оце зашивали.
Так.
Там теж там свої якісь нюанси є, їх треба просто вникати, і для кожного окремо, якщо це окрема людина, для неї треба щось, ну, особливе туди вклинити. Ну, навіть часом якісь буковки там вишивають. Так.
Ми знаємо про те, що вишивкою займаються у всьому світі. Чи є якісь, от скажімо так, чим український народ в плані вишивки виокремлюється і як можна розпізнати українську вишивку від інших вишивок? Є якісь такі особливі елементи або ознаки того, що це от саме це українська вишивка?
Ну, в нас були багато геометричних. Це наша стара, навіть є такий меандр називається, це безконечник. Йому, це з мізинської культури, йому 20 тисяч років, його на горщиках знайшли, і ми потім його вклинули в свої вишивки. А більше там, якщо такий рослинний орнамент, ну, це більш назвали його брокар. Воно пішло десь із Франції, воно сюди потрапило ще в 19 столітті.
У нас більше геометричні узори. І вони ну, вклинюються в ту вишивку, яка нам більше притаманна. Аж особливо ще, наприклад, от, туди в Карпати, я от була в Карпатах, в Івано-Франківщині, там більше от узори такі дуже різнокольорові і багато насичені оранжевим орнаментом. От це дуже їх так відрізняє. У нас цього менше, от бачите, в моїх вишивках цього немає. Ну, але кожен регіон, навіть я ж кажу, що навіть в кожному селі ми знаємо дуже цікаву вишивку в Зінькові. То така, що ні з чим її не сплутаєш. Ну, от. Але взагалі-то от, ми знаємо, як хати оформляли. От зараз в селах, от бачите, в селі, але все одно хати оформлені рушниками такими, ну, великими квітами такими. Ну, це те, що нам було притаманне раніше. Ну, вишивали подушки такі дуже яскраві.
Для тих, хто хоче почати займатися вишивкою, з чого б порадили ви розпочинати? Скільки б часу ви, можливо, порадили на перших початках виокремити для того, аби освоїти вишивку, так, аби навчитись вишивати? З яких технік починати?
Я хочу сказати, що це треба, ну, треба мати бажання. Ну, саме головне бажання. Якщо бажання є, все можна вивчити. Ну, не обов'язково на початок багато технік знати. Я знаю, що, ну, хрестик, то це всі оволоділи. Єдине, що є різниця в тому, що хрестик на зворотній стороні має бути, ну, чиста робота, без вузелків, без перетягувань. Це має бути, ну, така робота, яку треба повчитися. Звичайно, вона довше виконується, але якщо хочеш зробити якісну роботу, то треба вчитися її правильно робити. То можна навчитися. Я от, звертаючись от до глядачів, хочу сказати, маєте бажання, приходьте, кажіть, де ви хочете вчитися, ми організуємо вам такі курси. Це навіть багато не треба такого часу, головне бажання. Я бажаю, щоб в нас більше було таких людей, які носили би вишиванки, вишиті своїми руками.
Пані Світлано, я дякую вам за те, що були разом із нами. СВІТЛАНА ЛАРІЙЧУК, народна майстриня, вишивальниця, говорили про вишивку як різновид мистецтва. Ще раз дякую.